Єва Лєбєдєва. Моя матуся – монстр. Увесь мій світ впродовж довгих років складався лише з двох кімнат. В одній я проводив майже весь час, спав, вчився, грався. В іншій мені дозволялося бути тільки в присутності матусі. Тут замість стелі виднівся клаптик неба. Іноді на ньому світило сонечко. Я йому посміхався і щиро сподівався, що колись побачу, як воно посміхнеться мені у відповідь. Інколи небо дарувало дощ, а взимку – сніг. Я обожнюю сніг. Ловити змерзлими долонями маленькі білі сніжинки і кружляти з ними у танку. Найбільшим моїм захопленням було малювання пейзажів, які ніколи не бачив в реальності, та вони щоночі з'являлись у снах. Великі дерева, жваві потічки, чудернацькі тварини, а разом з ними безмежна туга, що стискала серце, не давала дихати. Так і прокидався з розчавленим серцем та сльозами на очах. Матуся казала, що такого світу давно не існує. Його занапастили монстри. Вони всюди і нищать все, що їх оточує. Я їй вірив. За матусею зачинились важкі двері. Я знову залишився один. Все частіше повивав страх, що колись вона може не повернутись, а я, замкнутий, помру з голоду. Або ще страшніше – від самотності. Мене повсякчас мучила купа питань. Що там за стінами? Куди ходить матуся? Які вони монстри? Одного разу я запитав про це. Вона відповіла, що монстри схожі на неї. Невже моя матуся монстр? Я так злякався цієї думки, що більше навіть не перепитував. Інколи деякі речі краще не знати, каже матуся. Та все ж так цікаво.
Сьогодні ми, як завжди, грали в шахи і посміхалися сонечку. За стін іноді лунали дивні звуки. Це монстри чатують, казала матуся. Я їй вірив, але так хотілося глянути на них, хоч на секундочку. Та це було величезним табу, яке в жодному разі не можна порушувати. Після обіду матуся знову мене зачинила і пішла у світ монстрів. Раптом я побачив, що ключ від іншої кімнати лежить на підлозі. Матуся не помітила, як він випав з кишені. Ключ так виблискував у світлі лампи, загадково, таємниче, наче кричав: «Візьми, відкрий!» Мене охопило надзвичайне хвилювання, від якого затремтіло все тіло. Було страшно ослухатись. Але ж нічого поганого не станеться, якщо я тільки подивлюсь, лише трошки, а потім покладу ключ на місце. Я довго вагався, та все ж цікавість перемогла. Відчинивши другу кімнату, прилаштував під стіну стілець і визирнув поверх неї. Очі полізли вгору від здивування. Цього просто не може бути. Я побачив дерева, квіти, небо не клаптиком, а цілою безмежною рядниною, якій не видно початку і краю. А монстри? Їх не було. Невже матуся брехала? Навіщо? Як могла так вчинити? Ховати такий чудовий світ? Я з легкістю переліз через стіну і побіг. Здалеку виднілась смуга лісу, яка підносилась прямісінько в обійми небосхилу, а перед нею на зеленій травичці відпочивали тварини. Вони теж існують. Я підійшов до маленького козеняти, якого раніше бачив тільки у книжках, і торкнувся м'якої шерсті. Невже щось може бути миліше? І тут почув крики. Монстр! Він задере козу! Я перелякано озирався. Де монстр? Ніякого монстра не побачив, але ноги самі собою понесли до лісу.
Величезні дерева роз'ятрювали душу і бентежили пам'ять давно забутими почуттями. Та за кожним з них може, притаївшись, чигати монстр. Я навіть чув його дихання, як під важкими лапами тріскають гілки. Не знаю, чи довго біг, але біль у ногах та дихавиця змусили спинитися біля невеликого озерця, яке в ряди годи являлось у снах, і яким змалював не один аркуш паперу. Матуся розповідала, що знайшла мене зовсім малого на його березі. Я нахилився попити. З води дивилось обличчя, повністю вкрите довгою рудою шерстю, з червоними, сумними очима. Я простягнув руку, і брижі розбіглись поверхнею. Позаду знову почулись крики. «Он він, чугайстер! Стріляй!» Пролунав гуркіт, і різкий біль пронизав плече. Я підвівся і обернувся. Переді мною стояло двоє. Вони не були вкриті шерстю, а вдягнені в одяг, схожий носила матуся. Ще один громохкий бах. Ноги підкосились. Я впав. Груди стиснула безмежна туга. Я засинав з розчавленим серцем і сльозами на очах. Матуся мала рацію. Монстри всюди. На небі яскраво світило сонце. Я йому посміхнувся, з останніх сил оголивши ікла, і не міг повірити. Воно посміхнулось у відповідь. Єва Лєбєдєва. Моя матуся – монстр. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя.
І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.